Доброго дня, шановні батьки! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка. Діти, ви бували в лісі? Ні, не бували. А можна піти до лісу? Давайте помандруємо із Кузею разом. Подивіться на мої малюночки. Дивіться, діти пішли до лісу. А що вони роблять, Кузя? Збирають гриби. Так, збирають гриби. Дивіться, хлопчик навіть ходить з палкою, щоб е, ґрунт або травичку прощупувати, е, щоб пройти. Чи нема там ямки? Може, ямка є, та можна впасти. Е, і тому паличка завжди слугує як помічник у лісі. Дивіться, як вони бережливо ставляться до того, тільки грибочки забирають, більш нічого. Це в нас, дивіться, ось золота осінь і тут, і тут, і тут. Діти, а яких дерев більше всього в цьому лісі? Чи знаєте ви такі? Не знаєте? А ми ж розглядали у нас на ділянці. Це береза. Подивіться, в неї стовбур білий із чорними плямками. Кора в нього біленька, а гілочки, дивіться, високі та тонкі. Ось вони плинуть у небо. У берези, як і в останніх дерев, є коріння, яке під землею, його не видно. Є стовбур, гілки та на гілки, на гілках листя. Дітки, подивіться, це теж ліс, це ліс влітку. Я вам пропоную розглянути ось це дерево. Це дерево, яке називається дуб. Його стовбур могутній, здоровий, коріння в нього всі сягають під землею і добре тримають цей стовбур. Гілки дуже товсті і кріпкі. Це у нас ліс влітку, а це у нас ліс восени. Теж дуб. Дивіться, які гілки спадають збоку, а стовбур е, чорний такий, темно-коричневий. Е, Дуб теж має стовбур, гілки, листя та коріння, яке знаходиться в землі.
Дітки, подивіться, а це ось у нас яка чудова, гарна алея, яка переходить далі в ліс туди. Це каштани. Каштани мають ось таке своєрідне листя, здорове, лопате. Його каш... стовбур каштана його, дивіться, теж рівний, має коричневу кору, шершаву, як і е, могутній. Е, це у нас каштани восени. Вон, каштан теж має стовбур, масивні гілки здорові, листя та коріння, яке сягає під землею і кріпко тримає це дерево. Дітки, подивіться, будь ласка, у берези стовбур високий та тонкий. А і тут тільки ростуть одні берези. Коли в, лі... в лісі ростуть одні берези, як ми можемо сказати, який це ліс? Здогадались? Березовий. Давайте разом. Березовий ліс. Молодці. А це у нас одні каштани. То як ми можемо сказати, який це ліс? Так, каштановий. А тепер разом. Каштановий ліс. Це в нас одні дуби. Дуб здоровий, могутній. А це маленькі дубочки. Як ми можемо сказати, який це ліс, якщо одні дуби? Так, дубовий гай, можна сказати. А тепер давайте разом. Дубовий гай. Тепер ще раз ми з вами розглянемо, які ж плоди у каштана і у дуба. Дітки, ми з Кузею на вихідні дні ходили до лісу. І ми були в каштановому лісі. І дивіться, скільки ми каштанів назбирали там. Тут і великі, і ось такі маленькі зовсім. Вони гладенькі, цікаві такі, ними можна гратись. А ще ми були і в дубовому лісі. Діти, дивіться, скільки жолудів ми назбирали. Я хотіла вам показати, що у жолудя є сам жолудь та його капелюшок. Ось такий. Але капелюшки вже десь відірвались, попадали. Можливо, навіть поламалися. Ми тільки один знайшли з капелюшком, а всі інші були без капелюшків. Діти, ви знаєте, що Жолуді дуже корисні для тварин. Їх каштани і жолуді люблять кізоньки. Ми вже з вами говорили про домашніх тварин. А ще давайте подумаємо, а чим же корисний ліс для людини? Так, корисний ліс тим, що в ньому гарне свіже повітря, а ще літом багато тіні від всіх дерев, які є і в лісі, і в наших парках. І тому приємно відпочивати там, де тінь, затишок і гарно почуваються всі люди. Діти, я вас просила піти до парку та зібрати жолудів. Будь ласка, сходіть і покажіть мені на світлинках. Дивіться, от скільки я зібрала, там було багато, гарно і можна навіть з ними гратися. До побачення, діти, до зустрічі!